Україна може відновити повний суверенітет держави, включно з поверненням тимчасово окупованого Криму протягом року.
Живите с этим как хотите.
Про це заявив колишній командувач військами США в Європі, експерт Вашингтонського центру аналізу європейської політики, генерал у відставці Бен Ходжес. Йдеться в Newsweek. Українці визначили умови, за яких вони можуть відновити повний суверенітет, включно з Кримом. І я думаю, це станеться протягом наступного року, сказав він. За словами Ходжеса, наразі Ерефія контролює менше ніж двадцять відсотків території України, і її здатність проводити подальші наступальні операції практично вичерпана. Він додав, що західні партнери мають надавати Києву матеріальну та моральну підтримку, яка буде потрібна йому для досягнення повної воєнної перемоги. Потрібна спільна декларація усього цивілізованого світу про те, що ми хочемо перемоги України, що ми хочемо, щоб вона повернула усю свою територію, що ми хочемо, щоб вона могла захистити себе в майбутньому, і що ми будемо робити все необхідне, щоб допомогти їм це зробити, підкреслив генерал. Бен Ходжес зазначив, що в Вашингтоні повністю усвідомлюють потреби України.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Прогрес Збройних сил України на Херсонщині та Харківщині свідчить про мужність, навички та рішучість українських сил. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи у Брюсселі. Він додав, контрнаступ України демонструє, що допомога союзників змінює ситуацію на полі бою щодня. Тож НАТО важливо підтримувати Збройні сили України і надалі, щоб допомогти підготуватися їм до нових викликів.
The winter is coming, it's going to be hard, and therefore we need both to continue to supply weapons and ammunition, but also uh, winter clothing, uh, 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 um, tents, uh, generators, and all the specific equipment which is needed for, uh, uh, for the winter.
Наближається зима, вона буде важкою, і тому нам потрібно продовжувати постачати зброю та боєприпаси, а також зимовий одяг, намети, генератори та необхідне для зими спеціальне обладнання. Частково тому, що розмір української армії настільки збільшився, що їм потрібно більше зимового спорядження.
Partly because the size of the Ukrainian army has just increased so much, they need more of this kind of uh, winter equipment, and NATO is particularly focused on how can we provide tens of thousands of, for instance, winter units.
І НАТО особливо зосереджене на тому, як ми можемо забезпечити українську армію десятками тисяч комплектів зимової форми.
Успіхи українських сил на полі бою відзначив і голова Пентагону Ллойд Остін, який після засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» прибув до Праги. Там він зустрівся із міністеркою оборони Чехії і ще раз наголосив, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну в її боротьбі проти Росії стільки, скільки це буде потрібно. А більше про візит очільника Пентагону до Чехії поговоримо з кореспондентом Радіо Свободи Сашком Шевченком, який приєднується до нас із Праги. Сашко, вітаю тебе.
Привіт, Остапе.
Розкажи детальніше про те, як міністр оборони США оцінив український контрнаступ на півдні та сході країни.
Ну, власне кажучи, з американської авіабази «Рамштайн» до Праги прибув не лише Ллойд Остін, але і сама міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. І, власне, сьогодні обидва міністри ніби продовжили вчорашнє обговорення, як координувати подальшу військову допомогу Україні. Ну, як ти зазначив, в Рамштайні Остін вже відзначив помітні успіхи Збройних сил України на полі бою, які стали можливі завдяки військовій підтримці з боку партнерів України. А от сьогодні, відповідаючи на питання журналістів у Празі, він фактично підтвердив, що Збройні сили України таки просуваються на Херсонщині і частково просуваються на Харківщині. Маю зазначити, що ця заява пролунала сьогодні вранці, ще до появи нових світлин, на яких нібито українська армія ще глибше просунулася саме на Харківщині. Пропоную послухати пряму мову Остіна.
The HIMARS using the GMLRS uh, rockets have been extraordinary in terms of uh, enabling the Ukrainians to uh, to service the targets uh, that they need to service inside of Ukraine.
Хаймарс з ракетами «Гімлерс» показали себе надзвичайно. Вони дозволили українцям працювати з необхідними цілями всередині України. Вони використали ці боєприпаси та такі речі, як протирадіолокаційні ракети «Харм», щоб почати формувати бойовий простір так, що вони змінюють динаміку на полі бою.
And so they've used those munitions uh, and things like HARM missiles uh, to begin to shape the battle space in such a manner that they are changing the, di- the uh, dynamics of the battlefield.
Тож ми бачимо успіх на Херсонщині, ми бачимо певний успіх на Харківщині, і це дуже надихає.
So we see success.
Сьогодні у Празі обидва очільники оборонних відомств запевнили, що продовжуватимуть надавати Україні необхідну зброю для того, щоб Київ і надалі міг захищати свої суверенні території. Проте, як і вчора на зустрічі у форматі «Рамштайн», так і сьогодні у Празі у журналістів залишилося питання, чому Захід не поспішає надати Україні дальнобійні ракет, ракети «Атакамс», які можуть вражати цілі противника на відстань у понад триста кілометрів, і про надання яких Київ просив Захід вже неоднократно. Сьогодні на прес-конференції Ллойд Остін пояснив, що не так важливо, яку саме зброю США надає е, Україні, а насамперед важливий той ефект, якого можна досягти на полі бою завдяки цьому озброєнню. Ось так він прокоментував питання журналіста про надання «Атакамс». Ну і Остін також сказав, що перебуває на постійному контакті з міністром оборони Олексієм Резніковим і чує всі запити української сторони. Остапе?
Будемо стежити так за цим розвитком подій. А ще одне питання в мене до тебе. Минулого тижня в Празі відбувся великий протест, де, зокрема, закликали зняти санкції з Росії та припинити поставки зброї для Зе Ес У. Наскільки такі настрої є взагалі поширеними в чеському суспільстві зараз, і чи є ризики, що такі демонстрації якось можуть вплинути на підтримку Чехії України?
Дійсно, для міністерки оборони Чехії зустріч із колегою зі Штатів зараз відбувається на тлі певної політичної турбулентності вдома. Частина населення занепокоєна через високі ціни на газ та через інфляцію. Минулої суботи, як ти згадав, на Вацлавську площу у Празі вийшли понад сімдесят тисяч чехів. Це за підрахунками місцевої поліції. На думку протестувальників, проблеми в економіці виникли саме через дії уряду Чехії на підтримку України.
І серед вимог мітингарів було зупинити поставки зброї Україні та зняти санкції з Росії. Втім, Яна Чернохова сьогодні, відповідаючи на питання журналістів, запевнила, що курс чеського уряду на підтримку України не зміниться, попри незадоволення деяких чехів. Давайте послухаємо.
Naše vláda odnesla to, že musíme lépe komunikovat o té
Ми маємо краще комунікувати з чеським народом щодо енергетичної кризи, пояснювати людям, що сталося. Путін атакував Україну, і він маніпулює країнами, яких непокоїть безперервність постачання газу і зростання цін на енергоносії. Це домашнє завдання для чеського уряду – покращити цю комунікацію. Ми аж ніяк не змінюватимемо нашу зовнішню політику.
Пані Чернохова зазначила, що тої ж позиції дотримується і президент Чехії Мілош Земан, який раніше, до речі, відзначався е- проросійськими заявами. Ну, а щодо того, наскільки такі настрої можуть вплинути на підтримку України, власне, ми почули щойно відповідь міністерки е- оборони Чехії, але важливо розуміти, що показовими в цьому плані можуть стати місцеві вибори, які пройдуть вже двадцять третього - двадцять четвертого вересня, а вже на початку наступного року будуть вибори президента. Тож будемо спостерігати за громадською думкою Чехії. Остапе?
Дійсно, будемо стежити і за цим також. Дякую тобі за включення. Нагадаю, з нами був кореспондент Радіо Свободи Сашко Шевченко із Праги.
Куп'янськ наш. Соцмережами шириться фотографії українських військових у центрі міста на Харківщині. Вони можуть свідчити про звільнення населеного пункту від російських загарбників. Світлини опублікував і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Раніше в Офісі президента зазначили, що дуже важливо деокупувати Куп'янськ, адже він є ключовим логістичним вузлом російських нацистів. Тим часом Збройні сили України вже вигнали загарбників із понад тридцяти населених пунктів на Харківщині.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.